Резонанс, який ну, підняв, сколихнув, да, всю громадськість практично, ну, місто Ужгорода це зрозуміло, загалом і області. В крайньому випадку правозахисники, а також, будемо говорити, екологи, значить, активісти екологічного руху і так далі, значить, підняли дійсно, я рахую, що це є позитив, тому що наша громадськість не стоїть осторонь тих процесів, які проходять загалом в області. Ми організували перевірку. Перевірку проводить як природоохоронна прокуратура, так і прокуратура міста Ужгорода. Що ми на сьогоднішній день маємо? Маємо те, що <clears throat> Державна агенція з питань проведення Євро двадцять дванадцять звернулася до керівництва міст Луганська, Сімферополя, Ялти, Одеси, Запоріжжя, Кривого Рога, Дніпропетровська, Полтави, Вінниці, Івано-Франківська і Ужгорода про створення так званих е, фан-зон для забезпечення вболівальників на єдиній території цілого комплексу, цілого комплексу для перегляду е, футбольних матчів Євро двадцять дванадцять. З цією метою звернулися в тому числі і до е, мерії міста Ужгорода з пропозицією надати таку фан-зону у е, кількості два гектара землі у центрі міста. І самостійно визначили це місце, це почтова е, площа, так? Оце тут у нас перед, будемо так говорити, в центрі міста. Коли почали розглядати це питання, влада визначили, що це буде серйозно заважати здійсненню життєдіяльності міста, і запропонували, запропонували е, такий варіант. Значить, на території Боздошського парку за генеральним планом є, значить, так звана, значить, так званий амфітеатр. Ось він позначений на е, план схемі Боздошського парку. Оцей, оцей от хрестик. Значить, при виїзді на місце було встановлено, що вказана територія заросла, серйозно заросла. Мало того, вона була забетонована, там була площадка бетонна і так далі. Вона була забетонована. При виїзді було встановлено, що вона заросла як деревами, так і чагарниками. Коли запропонували даний варіант, в принципі, агенція погодилася із даною пропозицією і Будемо говорити, запропонувала, це є єдиний, будемо так говорити, такий схематичний або типовий оцей от фан-зона, яка пропонується для розробки на цих двох гектарах. От я хочу, щоб ви взяли це крупним планом. Тут є, починаючи від місць, будемо так говорити, для вболівання, сидячих, стоячих, так, місця харчування, місця, будемо так говорити, відправлення, будемо так говорити, естественних надобностей і так далі. От, плюс консультаційні пункти, плюс пункти медичні, плюс пункт охорони громадського порядку і так далі. З цією метою було прийнято рішення про зачистку даної території. Зачистку цього закинутого амфітеатру на території Боздоського парку. Для цього було дано доручення, значить, працівникам відповідної служби мерії, а також екологам, для того, щоб визначити, які дерева рубати, в якій кількості необхідні для визначення даної зони. Значить, були відповідно складені акти на вирубку е, цих дерев, а також для, відповідно, їхньої, будемо говорити, подальшої долі визначення, утилізація чи е, значить, передача комерційним структурам і так далі. Оце, будемо так говорити, ага, значить, замовником, вірніше не замовником, а виконавцем цих робіт визначено комунальне підприємство «Агромікс». За е, результатами зібраних документів, значить, було прокуратурою, значить, дано доручення екологічній інспекції провести законність надання дозволу на проведення вирубки дерев. Проведеними перевірками екологічною інспекцією, це контролюючий орган, який один в області має право на е, визначення правомірності чи неправомірності видачі лісорубного квитка. За результатами перевірки було встановлено, тут складені акти від дев'ятнадцятого січня, акт перевірки дотримання вимог природоохоронного законодавства, державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Павлище, в присутності, відповідно, підприємств, вірніше, керівників підпри-, комунальних підприємств, були проведені перевірки, якими не виявлено порушень природоохоронного законодавства. Значить, в зв'язку з тим, що вказана подія набула широкого розголосу, а також резонансу, значить, мною дано доручення сьогодні проводиться природоохоронною прокуратурою повторна перевірка із залученням керівництва інспекції для того, щоб все-таки поставити крапку в цьому. Законно чи незаконно видані лісорубні квитки, законно чи незаконно вирубані ті чи інші дерева, і законно чи незаконно, значить, розпорядилися цим майном. Тому на сьогоднішній день перевірка ще поки що триває.